Тернопільська область, переобладнання модульної газової сушарки на двадцять тонн на альтернативний вид палива. Теплогенератор з теплообмінником. Вінницьке виробниче комерційне підприємство «Лотірон». Особливості теплогенератора, що в ньому є теплообмінник, в сушарку задувається чисте повітря без чадних газів з двома вентиляторами по тридцять сім кіловат потужністю. Теплогенератор складається топочний блок, всередині теплообмінник, бункер загрузки, вид палива пілет, щепа, відходи ріпака, соняшника. Такий це ззаді димосос стоїть. Дим, чадні гази виходять в сторону. В зерносушарку не попадають. Воздуховоди, от повітря задувається в зерносушарочку.